У понеділок російська нафтова компанія «Роснєфть» оголосила про угоду на суму приблизно сорок два мільярди євро, що дає майже двадцять відсотків акцій британській фірмі BP. Британці також одержать два місця у правлінні російського енергетичного велета. Ця угода також передбачає входження до компанії «Роснєфть» половини фірми TNK-BP, третьої завбільшки нафтової компанії Росії, в обмін на гроші і акції. Після цієї угоди «Роснєфть» стає найбільшою приватною нафтовою компанією світу, випередивши Petrochina і EXXON.
Whether or not the creeping inf- influence of the Russian state, uh, or the, perhaps the growing influence of the Russian
Чи добре для інвесторів те, що російська держава має залізний контроль над цим надзвичайно важливим сектором економіки, ще треба побачити.
remains to be seen.
Я підозрюю, що це не обов'язково так добре. Все може вийти на зле, зокрема, якщо ціни на нафту почнуть падати. Угода, яку ще має схвалити уряд Росії, передбачає відмову від акцій в обмін на двадцять мільярдів євро фірми AAR, акціонера TNK-BP. Це кладе край складним стосункам BP і AAR і ще більше наближає британців до Кремля. Урядовий контроль над нафтовою промисловістю значно посилився у порівнянні з дев'яностими роками, коли BP уперше інвестувала в Росії.